Лесі, пропозиції вашої політичної сили до закону про місцеві вибори, що доцільно змінити до другого читання. Прошу до слова Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є єдиною політичною силою, яка ще 10 років тому задекларувала вибори за відкритими виборчими списками. Однак мова йде не про якусь мажоритарну приховану складову, а саме про ту систему, коли виборець може вибрати будь-якого кандидата з усього списку, затвердженого партією. Я не бачу нічого поганого в тому, що ми підлаштуємося під те, щоб вибори були максимально прозорими, виборець мав право вибрати з максимально великої кількості кандидатів, а не стільки того кандидата, якого йому нав'язала конкретна партія, або ж двох кандидатів. Не варто цим обмежуватись. Наступне. Не тільки «Батьківщина», але й Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є єдиною політичною силою, яка ніколи в своїй історії не мала тушок. Також мушу зазначити, що і разом з цим розчарувати моїх колег, даним законопроектом платна політична реклама є забороненою. І це в цьому законі передбачено. Тому ніяких трансляцій по телебаченню.
Чому? Держава цілком може виділяти якийсь певний час для...
Платна, мова йде про платну, додатково.
А, ну платно, звичайно.
Тобто ніхто не може прийти на канал ВДТ, заплатити купу грошей і викупити весь ефір. Це є абсолютним позитивом. Кандидат повинен йти від виборця до виборця, від хати до хати за старим бандерівським принципом, як писав Степан Бандера. Поряд,
Чи від аккаунту аккаунта в Фейсбуці, да?
або навіть так, <laughs> навіть так. Разом з тим виключається жахливий олігархічний вплив на свої партії. Зокрема, олігарх Порошенко має п'ятий канал. Олігарх Коломойський, який фінансує «Самопоміч» та новостворену партію «Укроп», має канал 1+1. Олігарх Фірташ та олігарх Льовочкін мають вихід на канал «Інтер», який сьогодні піарить опозиційний блок. В такому випадку ці люди просто не можуть надати додаткового ефіру ось цим партіям. І ми будемо бачити реальних кандидатів, а не всього лише якихось підставних людей. Крім того, нашою вимогою,
Чому вони скажуть, що це не за гроші, це просто так прийшли хлопці, дуже цікаві для нас в даний етап.
ну, ми вже з вами додумуємо, як обійти цей закон.
Це дуже просто, тут думати навіть не треба.
Але сподіваюся, він буде максимально жорстким в цьому питанні. Крім того, на нашу думку, вибори великих міст понад 90 тисяч обов'язково повинні відбуватися в два тури. І не за якимись перевагами в 20% чи там 25%. Виключно 50% плюс один голос. Міського голову повинна обирати виключно більшість громади. І наостанок я мушу зазначити, що потрібно припинити оцю перетасовку членів дільничних та територіальних виборчих комісій. Бо ми бачимо, що фіктивні партії створюють ще більш фіктивні під собою, заводять членів ДВК, а потім перед самими виборами перетасовують їх по кілька разів з тією метою, щоб вони могли якимось чином фальсифікувати ці вибори. Ми бачили, що при Януковичу більшість комісії була під партію регіонів, прийшов Порошенко, більшість комісії стала під блоком Петра Порошенка, завтра прийде інший і вони знову перебіжать. Потрібно припиняти ось цю проплату підрахунку голосів. Вибори повинен вигравати той, хто несе найкращі ідеї, а не той, хто рахує голоси.
А технології, однако. Добре, дякую.